Ми розуміємо, що через енергетику це в першу чергу удар по цивільному населенню.
Вітаю всіх. Мені надзвичайно приємно бути в рідних стінах, скажімо так. Я закінчував цей вуз і завжди з таким трепетом сюди приходжу на заходи. Дякую дуже пану ректору, проректору і всім, хто дає можливість нам тут зустрічатися, організовує такі майданчики, де ми можемо обговорити важливі теми і поділитися своїм досвідом. В плані досвіду, ви розумієте, за 10-15 хвилин виступу нічим практично не можна поділитися, але я все ж таки хотів би якісь такі загальні речі окреслити, розказати таку інтегральну картину, як наша громада працювала, працює, живе і планує далі жити. А Володимир Васильович, я думаю, він приєднається потім до нашої дискусії, вже більш конкретно розкаже на якихось конкретних прикладах, як ми реалізовували ті успішні проєкти. І в першу чергу в плані енергетики, енергоефективності, менеджменту і так далі. Все почалося дуже давно, набагато раніше, ніж тут розказували за Івано-Франківськ, ще з 2009 року, коли наше місто підписало угоду мерів про це, і Володимир був підписантом також. Взяло на себе зобов'язання там і по викидах СО2, і по переходу на альтернативні джерела, і так далі. І багато-багато в цьому плані було зроблено за ці роки. Я вже став міським головою у 2020 році, і ми продовжили цю роботу. У 2021-му підписали угоду мерів щодо клімату і енергії, взяли на себе ще більш амбітні зобов'язання, поставили цілі щодо скорочення викидів СО2 на 30% до 2030 року і інші речі. Ми в 2021 році також приєдналися і стали учасником, ну і вже сьогодні, на сьогоднішній день є сертифікованим учасником Європейської енергетичної відзнаки за підтримки Асоціації енергоефективні міста України. Ми це робимо зараз на виході план дій сталого енергетичного розвитку і клімату для нашої громади. Тому ми Це діло робимо і будемо робити далі. Щодо поточного стану, ми маємо декілька проєктів, про які, напевно, Володимир також розкаже. Ну, наприклад, згаданий НЕФКО раніше. Ми зараз реалізовуємо, і днями був фінальний звіт. Цікавий проєкт техніко-економічне обґрунтування можливості використання старих нафтових свердловин. Наш регіон, Прикарпаття і Долинщина, нафтові регіони, там є багато свердловин. Вони пробурені, деякі вже не експлуатуються. Ну і раз вони пробурені, то чому ж не можна звідти тягнути, скажімо так, тепло у вигляді геотермальної енергії і так далі. Тому ми цей проект спільний маємо. Також ми радо ділимося досвідом і маємо зараз проект підготовки енергоменеджерів у громадах, в 9 громадах, якщо я не помиляюся, разом з науковцями ми також будемо готувати енергоменеджерів, розказувати, як ми це робили в Долині, також готувати певні там набори для них інструментальні, для їхньої діяльності, вчити їх, сертифікувати і так далі. Тому радо ми цим ділимося і готові багато чого запропонувати. Ну, особливо в цей час, під час війни гостро стало питання. І я би тут поділив ці виклики на дві категорії. Те, що ми можемо зробити зараз, щоб там загасити пожежу короткостроково. Ми про це говорили недавно на ефірі от з експертами, з Максимом Карпишем. А також варто поговорити про речі десь на майбутнє, на довгострокову перспективу, бо життя не закінчиться зараз. Я переконаний в скорій перемозі, але після неї також життя буде, і економити ресурси, і раціонально їх використовувати буде також важливо. От буквально 2 дні тому в нас була нарада разом з Андрієм, він, можливо, і поділиться також. Ми говорили щодо будівництва в Долині акумулюючих станцій, а також можливого будівництва в нас заводу з виробництва водню. Також дуже цікава ідея, дуже цікава річ, там є певні нюанси, але я думаю, що ми в тому напрямку маємо рухатися. Не буду забирати, скажімо, багато часу такими загальними речами, більш конкретику. Володимир має презентацію і розкаже про успішний досвід нашого міста. Я вам дякую всім за те, що ви зібралися і маєте таке бажання ці питання обговорити.
Дякую ще раз організаторам. Михайло Михайлович. З приємністю я завжди ну, з ним зустрічаюся. Він мене ще вчив кримінальному праву. Да? Це така дуже цікава річ, і в цей час також. Михайло Михайлович, це так для розрядки. Дякую вам дуже за цей майданчик, за організацію і всім нам зараз миру і перемоги. Це найважливіше.
Дякую вам.
В Києві мешкаю, але я знаю Долину лише енергоефективного міста. І це лідер енергоефективності в країні.